У Житомирі під кабінетом травматолога черга. З першим снігом кількість травмованих різко зросла.
Вийшла з хати, посковзнулася і впала. Ніколи не падаю, <laughs> скільки ходжу, а це щось впало.
Найпоширеніші травми в ожеледицю – пошкодження зв'язок верхніх та нижніх кінцівок, переломи та забої м'яких тканин, розповідає лікар.
Зважаючи на те, що сьогодні понеділок, напередодні були вихідні, то сьогодні звертаються люди, які впали і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю. Людей багато.
Щоб не потрапити до травмпункту під час ожеледиці, лікар радить носити правильне взуття.
Я раджу в такий час носити взуття на квадратному низькому каблуку або на плоскій підошві. Підошва повинна бути ребриста.
Також в ожеледицю важливо дотримуватись і правильної манери ходьби.
Не потрібно тримати руки в кишенях. Руки повинні бути вільні для того, що якщо вам все ж таки не вдалося уникнути падіння, руки повинні бути вільні для того, щоб встигнути вчасно і правильно згрупуватися, щоб правильно впасти. Не потрібно виставляти руки вперед, тому що якщо вся вага тіла попаде на одну руку, швидше за все, що буде перелом. Якщо ви падаєте на спину, потрібно голову прихиляти до грудей, притискати для того, щоб уникнути черепно-мозгової травми. От. Ну і, звичайно, повинні ефективно працювати комунальні служби для того, щоб люди не падали.
За словами травматолога, переломи найчастіше отримують люди похилого віку, тож у слизькі дні їм краще взагалі відмовитись від прогулянок. Даїшники ж, в свою чергу, нагадують пішоходам не перебігати проїжджу частину дороги під час снігопаду та в ожеледицю. Часто водії просто не в змозі швидко загальмувати, що є однією з причин аварій взимку.